Друзі, всім привіт! Хочете приготувати смачний, легкий та корисний рибний салат без майонезу? Тоді цей рецепт саме для вас. Це ідеальне поєднання ніжного хека, запашних овочів, ароматного чеснику та пікантних маслин. Страва виходить поживною, але водночас легкою. А головне, її можна подавати як теплою, так і холодною. Салат швидкий, доступний і сподобається всім, хто любить здорову їжу. Приготування я почну з підготовки хека. Його я очистила від луски, помила та наріжу на порційні шматки. Рибу я буду відварювати, тому нарізати занадто дрібними шматочками не потрібно. Невелику кількість води доведу до кипіння та покладу в неї рибу. Додам сіль, а зі спецій лавровий лист та духмяний перець. Та залишу варитись на 10 хвилин. Тим часом я займусь картоплею. Варитиму я її одразу тими шматочками, якими вони будуть в салаті. Нарізатиму я все крупно, щоб зберегти природний смак і соковитість інгредієнтів. Нарізавши ось такими шматочками, салат виходить більш ситним, домашнім і швидким у приготуванні. Картопля вже нарізана, а риба теж зварилась. Тому я її виймаю з каструлі, залишаю трохи охолонути, щоб її можна було тримати руками. А в ту саму воду, не вимикаючи вогонь, кладу картоплю. Тепер наріжу часник. Чавити через прес не потрібно, краще нарізати, тому що потім я його буду обсмажувати, і якщо він буде чавлений через прес, він почне горіти. Часник поки відставлю в сторону та наріжу болгарський перчик. Я обрала жовтий та червоний, щоб салат виглядав яскравіше. Очистивши перчик від насіння, я його наріжу не дуже тоненькою соломкою. Так він додасть салатові текстури і зробить його ще більш апетитним. Потім перевірю картоплю на готовність та відкину її на друшляк. Далі на сковорідці розігрію олію. Вона повинна бути достатньо гарячою, але не перегрітою. Потім викладу часник та, перемішавши, одразу викладу й перчик. Часник встигне віддати свій аромат, а перець знизить температуру в сковорідці і нічого в нас не згорить. Далі наріжу одну велику цибулину. Нарізатиму цибулю я кільцями, теж не зовсім тоненькими.
Нарізавши, одразу додаю до перцю. Готуватись цибуля буде близько 2 хвилин. Вона повинна пом'якшати, але залишатись хрумкою. Також я додам сіль та перець. Випарювати рідину, яка утворилась в сковорідці, не потрібно, це і буде нашим соусом. Картоплю можна не охолоджувати, але потрібно дати добре їй стекти. Тепер я ще наріжу маслини, мені подобається, коли вони нарізані кружечками. За бажанням ви можете розрізати їх навпіл або взагалі ж залишити цілими. Я ж залишила цілими всього декілька, щоб потім прикрасити зверху салат. Ще мені знадобиться зелень, в мене це зелена молода цибуля. Та будь-яка зелень за вашим смаком, в мене це листова селера. Тим часом риба охолола, я її можу брати руками та відділити від кісточок. Шматочки також буду робити максимально крупними. Потім під час перемішування салату вони самі розділяться на більш дрібні. Якщо легко піддається, я також знімаю і шкірку. В результаті я отримую ось стільки рибки і починаю одразу змішувати салат. Додаю картоплю, овочі, приготовані на сковорідці, маслини та нарізану зелень. Залишилось все змішати, соусу ніякого не потрібно, достатньо того, що утворився самостійно. Але якщо вам захочеться ще більш цікавих акцентів, можете додати трохи лимонного соку. Ось і все, друзі, салат готовий. Я впевнена, що вам сподобається цей смачний та яскравий варіант. Не бійтеся експериментувати з інгредієнтами, адже кожен салат можна зробити унікальним. Приготуйте його на свято або для звичайної вечері, і ваша родина буде в захваті. Бажаю вам натхнення для нових кулінарних шедеврів. Смачного, друзі!